Мене звати Олена. Я займаюся в реабілітаційному центрі «Симетрія», це є місто Львів. Дуже мені подобається. Я займаюся тут вже четверте чи п'яте заняття, я вже так збилася з рахунку, можна сказати, у Павла. Тобто я проходжу тут масаж. Масаж відновлюючий, та таких масажей я не відчувала ніколи, тому що я вже, ну, пройшла багатьох людей, да, мала роботу таку сидячу, постійно, періодично я вже починала відчувати, що мені того треба, да, масажу, щось розрухати, бо хребет і так далі, і трошки проблеми. І побачила рекламу в Фейсбуці. І, ну, от, як нам кажуть, да, що не просто так все відбувається в нашому житті, і я відчула, що я мушу то попробувати. І прийшла на це, записалася, прийшла на це пробне заняття, попала до Павла і до лікаря, та не пам'ятаю, як прізвище, да, цього закладу, і пройшла діагностику і так почала ходити на масаж. Що я вам скажу? Я ніколи не відчувала такого масажу. Так, це є досить потужно, боляче, скажу так, це є тригерні точки. І два заняття десь було, ну, досить так відчутно, та? А потім потихеньку-потихеньку, і от сьогодні вже четверте чи п'яте заняття, то я майже не відчувала тої болі, хоча на ті ж самі точки, да, <laughs> було напрямок, да, тих відчуттів і так далі. Ну, я дуже вдячна тому закладу, я дуже вдячна Павлу, що він має такі золоті руки. І я наголошую, що люди, ну, треба тим займатися, треба відновлюватися, да, як фізично, так і ментально, скажімо. І приходьте сюди, приходьте, тут дійсно професійні спеціалісти працюють, і тут є і тренажерний зал, можна позайматися, да, з фаховцем певного напрямку, та, і масажі поробити. І це досить адекватні ціни, як на даний час. Так що запрошую, пропоную, та, бо зараз, на жаль, дуже багато людей мають такі проблеми з хребтом. Запрошую всіх.